Дорогесенькі мої, запрошую вас на мою кухню. У мене пов'яли рози. Я зробила велику-велику помилку, я їх полила не тим, що треба. Ви розумієте? Зараз ось тут я роблю бутерброди, і ми їдемо в Spa. Spa, там, де є теплі води. Ми там будемо кілька годин. А ось тут я зараз хочу включити кафе. Я зробила кафе. Зараз я вам покажу, як кафе робиться. Два, три. Як працює індукціоне. Я поставила ось таку звичайний папір, салфетку таку, бачите, паперову. І воно зовсім не загоряється. Що сталося з моїми розами? Ви тільки подивіться. Вони зразу-зразу почали, гірше їм почало робитися. Навіть оця маленька, вона не розпустилася. Дивіться, ця зовсім зів'яла, вона ще мала розпускатися. Тут трошки менше, але все одно, ви тільки подивіться на цей поплюшок. Цей поплюшок мав розпускатися. Зараз мені це все треба обрізувати. Оця мені зламалася, це вже давно зламалося, бачите. Але ось це зісох. Чому він зісох? Тому що я взяла, поливала свої пальми. І пізніше, ось, бачите, piante verde. Мені трохи лишилася вода з таким от роствором. І я взяла і запхала їх так само. Отак вниз, я так ставлю вниз. І воно п'є воду. І видно, що вся рідина їм не підійшла. І все, і вони так в мене посохли. Я вже другі купила, подивіться, дорогесенькі мої. Я вже другі купила, бо мені дуже подобаються ось такі квіточки. Це міні-міні. Міні-міні — це означає 8 сантиметрів горшок має він. Прочитайте, що тут написано. Такий малесенький горшочок. І що я сказала? Оці в мене були, вони були куплені ще перед 8 березня, вже кінець, вже початок квітня, півтора місяця вони в мене були. Більше, більше, були би навіть більше. Більше, ніж 2 місяці. І вони були би набагато довше, якби не така біда. Більше я цього не буду робити. Але як я вже поливала, то я вже знала, що таке може бути. Зараз я їх, ось цими я не знаю, що я маю робити. Я їх, напевне, викину, бо я не хочу, я не можу все тримати на балконі.
І чекати, коли воно підросте. Зараз я вам розкажу, бо це, напевне, куркума, хтось мені <laughs> написав. Зараз я вам витягну і покажу. Нове кафе я купила, дорогесенькі мої. Ось це нове кафе коштувало 10 євро. І оферта 4,99. Сегафредо. Оця марка, вона така знаменита, вона така нічого собі. Ця, бо я вже давно чекала, що буде якась оферта на кафе, бо в мене оце закінчується. Іллі, це оригінальне кафе, воно 7,50 коштує, бачите, от ще ложечка. Я вже давно по магазинах ходила, думаю, щоб якесь кафе було, і оферта, я взяла ось це. Però Сегафредо, Сегафредо марка buona, ma оце, я не знаю, що такі дві упаковки було. Ось воно є. Я відкрила. Побачимо, що тут написано. Вот, піджарка, tostatura media, це хорошо, це добре, але не написано, чи це. От це все, що написано. Чи це арабіка, чи це арабіка, та друга як називається? Арабіка — це хороший запах, смак, а оці другі, робуста, ecco qua. Деколи в кафе написано, скільки бо мішають деколи. Буває таке 100% арабіка, буває 80 арабіка і 20 робуста. Нема написано. Дорогесенькі мої, ви подивіться, я нове життя, нова Віта Сана, здорове життя. Я купила куркуму біо, я почала вже давати одну таку повну, кожен день, кожен день, повну ложечку. З чим ви хочете? З молоком, саме найсмачніше з молоком, зі сметаною, з водою менше. І воно такий запах мені не подобається, так як я вам говорила, це можна. Фу, пуца. Пуца це смердить. Це можна додавати, як ви її, до рису, до голубців, до цибулі, до всього, що ви хочете. Але я не люблю додавати, бо я не знаю, якщо я її підігрію, піджару, та якби перевару, вона, напевне, втратить свій смак. Ви подивіться, оця вот, та в мене вже стоїть, я не знаю, півроку, і вона завжди-завжди одинакова. Я так дивуюся, як вона так може бути. І я її купила, я теж підозрівала, що тут якесь таке коріння в неї велике. Зараз тут поглянемо, що за коріння. Ви тільки подивіться, що тут робиться. І тут є корінчики, і тут багато корінчиків. І вона навіть в мене почала вже легесенька. Зараз я її на цей. Зараз я її завжди знизу даю пити, ось так. І це куркума. Вже хтось мені з вас написав: «Анна, дивися, бо це куркума, подивися, чи які в неї корінчики». А я куркума дуже добре знаю, тому що я куркума колись давно купляла, і куркума має такі корінчики аранчоні, червоні, з таким оранжевим, отакі малесенькі отакі корінчики, отакі от тонесенькі, як пальчик, бачите? І тут іменно то є.
І ця земля повна, повна, повна тих корінчиків. Я в основному ось так я роблю. У мене взагалі-то вода відстояна є. Ще трошки треба. Взагалі-то я люблю відстояну, 2-3 дні вода в мене відстояна, я пальми поливаю. Але цього разу я не маю. Я завжди ось так ставлю на годину, бачите, і так в мене стоїть. Прямо ось тут в кухні. Так в мене стоїть, і так в мене п'є воду. Всі квіти так в мене п'ють воду. І так само ці розочки. Але ці розочки я вже не буду нічим поливати. Чого ж воно не виходить? Трошки треба збільшити. Зараз ми їдемо в теплі води. Я 100 років не їла багет. Подивіться, скільки в нас багет коштує. 99, але це дорожчий, бо це мультичереалі, це з різних сортів є пшениця, жито, овес, там все, що хочете є. Це дуже всього багато є, він коштує трошки дорожче, 99. Він довгий 50 сантиметрів. <laughs> Ви подивіться, моя ось ця кухня. Я просто хоч говорю вам, порівняйте, як у вас в Україні. У нас тут 50 сантиметрів печуть. Оце в мене 50, в мене індуціоне 50 на 58. А оце п'яно ді лаворо, як кажуть, оцей, це у мене аж на 70. У мене вище, довше, довше. Тому що, як ви бачите, я в багатьох відео дивлюся, люди як мають кухню таку під вікном або не під вікном, в них оця плитка вже ось тут закінчується. Ось тут вже закінчується, бо в них на 60. А у мене довше, і в мене ще ось той кусок такий є, що я собі можу що-небудь поставити. Сьогодні я буду робити паніна, я отакий спек купила. Спек. Теж була знижка. Вже кілька днів в мене стоїть. Пізніше в'ялені оці помідори ми маємо ще. Дуже смачні. І я маю один єдиний огірок, і в мене тут вже стоїть, я не знаю, 10 днів вже стоїть. Цей огірок будемо робити таке паніна, я розріжу на двоє. Йому більше, мені менше. Так розріжу на двоє і так начиню всередині. Буде такий довгий, довгий, довгий бутерброд. Тому що ми обід не будемо їсти, ми, скажімо, поснідали пізно, я особливо. Виходить, треба збавити, бо мені зараз все піде на манаджа. Еко ква. Виходить кафе. Бачите, що це означає? Холодне, холодне, холодне. Отут холодне. Холодне, холодне. Отам горяче тільки під каструлею або під кафе. Еко ква, кафе вийшло. Вийшло кафе.
І парує гарно-гарно. Ось така у мене історія сьогодні. Зараз, дорогенькі мої, я п'ю кафе. Зараз я його попробую. Баста, не треба так багато. Вже аж забагато. Бачите, ось тут буде горячо, палець не можна ставити. Ось тут тепле, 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 тепле. Ой, тут вже тепле, тут вже горяче, вже все. Центр горячий, але він зараз через одну хвилинку буде холодний. Він буде холодний. <laughs> Я п'ю ось таким, така панна фриска в мене є, бачите. Це так, ну так, така маленька прищепка. Це так некрасиво, але вигідно зато. І я п'ю з такою, трошечки, трошечки даю такої сметани натуральної. Ecco qua. Але перше хочу один без цукру, assolutamente без цукру. Попробую так. Ну, так собі може бути. Я оцю каву купила, пізніше ще одну каву буду купляти. Піду ще, як буде оферта, я завжди отак, в мене дві-три завжди. Я не чекаю, коли кава зовсім закінчиться, пізніше купляти за повну ціну. Я завжди, як оферти є, купляю дорогу, гарну каву, як є оферта. Наприклад, Лаваца мені не подобається. Мені подобається ця Лаваца Crema e Gusto. Лаваца D'Oro мені не подобається, дорогесенькі мої. У нас лаваца є різного кольору. Я бачила, що в Україні дуже сильно Лаваца D'Oro, це золота лаваца, дуже кидаються на неї. Я її, наприклад, не люблю. Crema e Gusto для мене смачніша, тому що вона пахне шоколадом, горішками. Ну, і ось так. Дуже-дуже добре. Зараз сяду на диван і поп'ю так небагато. Що вона вже згусла там всередині. Mannaggia, вже починала, вже гусне, бачите? Баста. Оце вже п'є. О, бачите, він, я розумію, коли треба на цей, він же легенький. Цей вазонок дуже-дуже легенький. Я не знаю, що я маю з ним робити. Я не хочу його розсаджувати, тому що він мені ту кухню подобається, як він стоїть. І от в ту голову, в ту скульптуру мені не зайде. Мені не зайде отут об'єм невеликий, бачите, мені от він заходить там один палець тільки. Я не знайду такий горшок, щоб був чуть-чуть більший. Ну, може, знайду якийсь чуть-чуть більший. Ну, може, треба буде якось розсадити, щоб він ще красивіше ріс. Тому що ця п'янта, ця рослинка, Ця рослинка, вона дуже-дуже сильна, як ви бачите. Бачите, яка вона? Вона ніколи ні одного жовтого листочка не мала. Нічого, нічого, нічого не мала. Завжди дуже така, вона хоч і не дуже красива, але вона зелена. От як купила, вона в мене так і рік стоїть. Дуже винослива, я хочу сказати. Дуже-дуже винослива. І зараз оці, ну, ще не буду викидати, бо бачите, оцей листочок зверху, він ще такий зовсім добрий. Гілочка ця добра. Ця гілочка теж ще така жива, добра. Ну, може, висаджу, ліпше висаджу на балконі. Висаджу я, напевне, на балконі. Подивлюся, ще потримаю трохи, що буде. Ця так само, вона відживе, бачите, тільки отут вона зовсім-зовсім вмерла. Я отут обріжу, бачите, тут вона хочеться обрізати, вона почне рости. Вже почне кліпати моя ця. О, і тут так само. Теж тут треба буде. О, зараз я погано це відломала, мені треба гарно. Ой-ой, що ж я наробила, для чого я це роблю? І вона тут почне рости. Бачите, почне рости. Ось тут вже листочок такий молодесенький. Молодесенький і гарний. Де моє кафе? Ха-ха, еко кафе моє. І ми зараз їдемо в ті терми, дорогенькі мої, там в терми вхід, я точно не знаю, мені здається, 30 євро. Ну, міняється, ми їдемо на півдня, а це є, там є на цілий день. Субота, неділя трошки дорожче, ціни міняються. Що я хочу сказати, що дуже добре, що настав квітень, і в квітні зараз відкрито до 7 години. Бо раніше цілу зиму до 5-ї, мама мія, з пів десятої до 5-ї. І деколи от в 5 годині люди хочуть після обіду поїхати, наприклад, третю годину, і невигідно буде до 5-ї. І це просто невигідно. Дехто цілий день не може людина їхати. А тепер хоча до 7-ї. Розумієте? І це дуже добре. А колись давно взагалі було до 8-ї години. А тепер літо, тепло, от весна, день довгий, і в 7-й годині вже треба виходити. І це дуже-дуже всіх нервує, особливо нас. Дуже усіх нервує. Там сауна є. Сауну задурно входить, задурно можна йти, можна там бути скільки хочеш. Там є така вода холодна і тепла.
Можете, є такий рівчик, де ви можете в холодну зайти воду і в теплу, в холодну, теплу. Це для циркуляції. Ми дуже таке любимо. Ми дуже любимо таке, і ну, я дуже кричу, як заходжу перший раз у холоднющу воду, але пізніше дуже азарт великий, і мені дуже подобається. І мій компанію не дуже, але він вже пару раз попробував, я його попросила гарно-гарно, давай, давай, побачиш, як буде тобі, <laughs> яка енергія буде після того, йому сподобалося. Він теж переносить цей холод такий. Дивіться, наш сьогодні зранку були майстри, зараз нема. Роблять, роблять цей парк, не знаю, ціла купа, де вони взяли стільки того сміття. Думала я випити на дивані, випила вже тут. І мені якось зразу, я одне кафе в день п'ю, без цукру одне в кафе в день. Більше я не хочу. Капучино я в хаті ніколи не роблю. Я можу в барі десь колись, і то не завжди. Мені капучино не дуже подобається. Може, зранку, як я нічого не пила, як я нічого не пила, як я нічого не їла, в барі капучино можу взяти, щоб кафе наше. Вчора купили ось такі аранчі. Ці вже м'якші трохи і такі смачніші. Яблука не дуже смачні, не дуже це фуджі, такі не дуже смачні. Ківі треба купляти, бо то стільки, от вчора ми їли ці аранчі, там стільки тої шкіри зверху є, що то уже половина шкіри. Ківі набагато, воно ківі дорожче в нас, але набагато смачніше ківі і набагато вітаміна С більше в ківі є, ніж в других фруктах. А фрукти треба зав'язувати. Мені теж, я забагато фруктів їм. Ви розумієте, оце моя проблема, що я їм забагато фруктів. От моя проблема. Мені треба просто зав'язувати або з'їсти один фрукт. Я вчора ввечері з'їла дві аранчі. Ви можете собі представити дві. Дві я, дві він. Він компанію ніколи дві не їв, а він зі мною вже їсть дві. І це не добре. Мужчину вчити, і він буде пізніше, буде йому живіт рости. І це він ніколи живота не мав. І це не добре. А з віком живіт може рости. Це точно куркума. Дякую, що ви мені написали, бо я впізнаю. Вона трошки, бачите, інакше виглядає. Але це куркума 100%. Я знаю, нехай воно тут гарно нап'ється. Та я так раз в тиждень, раз в 8 днів, 10 днів я її напуваю так добре, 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 але так добре, на годинку так стоїть. Все, зараз мені ще треба поставити, обрізати, саме найперше обрізати, напояти, дати води ось цим. Хоча вони гарні, вони гарнесенькі, такі вже, як вам сказати, вони гарнесенькі вже і наповнені водою.
Такий коштує в нас 1,99. Міні-міні, так як я вам сказала, бо є ще більший, але він мені тоді не буде входити ось цю мою форму. А ця моя форма, це не пластмасова оця форма, як бачите, а це, вона мені дуже подобається. А це, як я вам вже казала, я тут так поставила, бачите, і не дуже хочу, бо це дуже, як вам сказати, дорога, це з воску. Це настоящий віск такий. Як в середині поставити любу свічку, в середині, зараз я вам покажу, поставити любу свічку, тоді воно дуже-дуже ввечері гарно. Ну, ось, наприклад, в мене такі от свічки є всякі, так? Або цю, або цю, наприклад, оцю свічку, як її поставити ввечері і засвітити, воно дуже-дуже гарно виглядає. Це теж для свічки, це теж дуже гарно. Це ось так зелену свічку, і вона пізніше, вона таким лісом відбиває, такий і засніжений ліс. Дуже гарно воно виглядає. Більше це на зиму. Дорогесенькі мої, я роблю ці бутерброди, і оце все мені треба все докінчити, і ми будемо виїжджати. Дякую вам, до зустрічі. І миру, миру, здоров'ячка. Дякую, що ви мені пишете. Всіх обнімаю, всіх люблю. Одна жіночка написала, як вона мені написала, я тебе люблю, як це гарно, як це ніжно, як це приємно, як це приємно. Я вас теж всіх люблю, дорогесенькі мої. До скорої зустрічі. До скорої зустрічі. Квіточки для вас, отакі розочки білі-білі, гарні-гарні.